Вітаю відвідувачів порталу OGO.UA. З вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. Нагадаю, що у нашій програмі ми спілкуємося з цікавими та відомими жителями нашого міста, а також нашої області. І сьогодні ми знаходимося у стінах Рівненського державного базового медичного коледжу і поспілкуємося з його директором Ростиславом Олексійовичем Сабадишиним. Доброго дня, пане Ростиславе. Власне, ми знаємо, що влітку триває вступна кампанія, вона розпочинається, триває майже місяць. Розкажіть, будь ласка, які спеціальності нині абітурієнтам пропонує ваш медичний коледж?
Широкий спектр спеціальностей, які характерні для медицини. Ми вчимо медсестер, ми вчимо фельдшерів. Ця професія називається лікувальна справа. Фактично фельдшера чи людина, яка лікує хворих, яка має мати досконалі вже знання, більш досконалі знання по лікуванню хворих. У нас є фармацевти, які навчають, вчать фармації. Ми маємо стоматологів, стоматологів-гігієністів, які лікують зуби, і маємо стоматологів-ортопедів. Крім того, ми маємо ще лаборантів, які працюють в лабораторіях. Фактично всі спеціальності, які необхідні для того, щоб забезпечити кадрами область, у нас в медичному коледжі є присутніми.
Ми знаємо, що взагалі в процесі навчання надзвичайно важливо є, як на мене, тобто з одного боку викладачі, які навчають, а з іншого боку ще так само технічна база, яка є відповідно в навчальному закладі. Розкажіть, будь ласка, з одного боку про ваш професорсько-викладацький склад, а з іншого боку про матеріально-технічну базу, яку маєте нині.
Я думаю, що ви праві, оскільки дійсно важливе значення мають два фактори: матеріально-технічна база і люди, які працюють в навчальному закладі. Зрозуміло, якщо ми навіть в навчальному закладі обклали би брильянтами стінами, якщо не буде людей професійних, талановитих, здібних учителів, то навчального процесу не буде. Тому в коледжі, мабуть, ми є єдиними, мабуть, єдиними і унікальними на Україні, оскільки в нас в штаті працює 25 кандидатів наук, працює два доценти. Із людьми, які взагалі викладають в коледжі, не є в штаті, а є сумісниками, у нас до 50 людей працюють з вченими ступенями, до шести доцентів у коледжі. Це важливо. Ми десь приблизно друкуємо до 60 наукових праць, значна частина їх друкується в іноземних журналах. Нами написані монографії, підручники для студентів. Всі педагоги вдосконалюються. Деяка частина педагогів читає лекції за кордоном, їх запрошують. Це вже свідчить про достатньо, так, про достатньо високий рівень цих людей і їхніх знань. Тим більше, коли людина пише наукові праці, коли вона читає лекції за кордоном, коли вона пише підручники, працює над монографіями, це вже говорить за серйозний рівень розвитку педагога як спеціаліста, який може навчити.
Але правда, чомусь в нашій країні таких три важливих напрямки, які мають бути присутні в вищих навчальних закладах, вони об'єднані. Наприклад, вчений, один напрямок роботи, інший педагог, другий напрямок роботи, і третій напрямок роботи лікар, який є професор, доцент, який лікує пацієнтів. Не завжди, наприклад, буває так, що професор є хорошим педагогом. Не завжди буває так, що чудовий науковець буває чудовим лікарем. Я думаю, що в майбутньому при тих реформах, які будуть проводитися в нашій країні, все-таки ці напрямки будуть дещо трішки розділятися між собою. От. Хоча дуже часто зустрічається і таке є, що він і прекрасний педагог, і унікальні люди.
Унікальні.
Кажуть, як Бог дає, то вже Бог дає всьому. Я хотів би ще відмітити такі особливі досягнення нашого навчального закладу. У першу чергу це є те, що ми проводимо республіканську олімпіаду по хімії. Це вже високий показник оснащення наших лабораторій, коли сюди членами журі приїжджали в минулому переможці всесвітніх олімпіад по хімії. І то, що наш навчальний заклад був здатен, наші лабораторії, підготовка наших лаборантів, забезпечення реактивами, оснащення цих лабораторій дало можливість проводити цю олімпіаду на високому рівні, практичну її частину. Це також, мабуть, свідчить про достатній рівень навчання закладу. Крім того, ми протягом буквально багатьох років проводили республіканську олімпіаду по фармації, де сюди приїжджали всі декани фармацевтичних факультетів з університетів. От, і одні з кращих студентів всіх навчальних закладів України. І багато таких речей, яких ми робимо, і наукові конференції проходять дуже часто у нас. І, наприклад, наукові конференції інколи складаються з двох частин. Одна частина проходить в одній з європейських країн, а друга частина проходить в стінах коледжу. Ми це демонструємо в інтернеті, воно йде в режимі онлайн, тому що оснащення коледжу матеріальне, як ви відмітили, матеріально-технічна база дозволяє це робити, оскільки у нас більше від 200 комп'ютерів і інтерактивні дошки, і таке серйозне оснащення коледжу. І є можливість таке, так, є можливість такого високого рівня.
Що є можливості, власне, проводити такого високого рівня заходи.
Ми випускаємо дві зареєстровані газети, всі статті пишуть ці газети студенти, у нас працює і інтернет-клуб. Багато таких питань, і напрямків роботи. Ну, знаємо, що в навчальному закладі є декілька напрямків роботи таких важливих. Педагогічна діяльність, наукова діяльність – це один із напрямків. І в тому числі матеріально-технічна база, тому що сьогодні молода людина, яка приходить в стіни навчального закладу, те, що її оточує, воно повинно на неї впливати вже позитивно.
Так, як і людей зустрічаємо по зовнішньому вигляду, так само і навчальний заклад, напевно.
Позовні, так. Так і ми студента зустрічають стіни, аудиторії, Акуратність, тим більше медики, а в медицині взагалі повинна працювати і акуратність, і гармонія, і краса, і все повинно бути разом.
Ми знаємо, що взагалі професія медика – це завжди спілкування з людьми. І тут є, як на мене, така важлива сторона в плані того, що людина повинна бути не тільки хорошим фахівцем з одного боку, але й бути людиною вихованою, людиною моральною. Яка саме виховна робота проводиться у вашому навчальному закладі? Цікаво було б дізнатися.
Ну, медики, вона така гармонійна особистість. Багато медиків є чудовими музикантами, вони в майбутньому поставали музикантами. Ми розуміємо, надаємо велике значення. Чомусь наша педагогічна школа, всі наші підручники були направлені на те, щоб, наприклад, дати знання із підручника, коли ми... Але ми чомусь забуваємо, що важливе значення в житті людини, колосальне значення, має світогляд. Тому що може людина мати 100% знання, а не маючи світогляду, вона буде їх використовувати або неправильно, або тільки на 40%. Ми для тому, щоб розвинути світогляд, ми надаємо дуже велике значення. Тому що до нас в основному приходять студенти із світоглядом своїх батьків. Батьки, як правило, формують світогляд своїй дитині.
Ну так, в шкільні роки вони, власне, так і переймають.
Так, шкільні, А ми ставимо перед собою завдання сформувати зовсім інший світогляд людині. Я горжуся тим, що за 20 років незалежності України виросло нове покоління молоді, яке виросло вже не знаючи, що таке диктатура. Воно не знає того, що знало моє покоління. І це покоління, яке виросло, воно інакше, і це майбутнє нашої держави. І його вже ніхто не змінить. Той, хто виріс у волі, той не буде ніколи рабом. Це вже зробити неможливо. Тому ми кожен рік випускаємо 600-700 наших випускників, це патріоти України. І у ці і складні часи України, які були, вони демонстрували нам свою хоробрість, свій той стержень, який у них є, український, ідейний стержень, моральний стержень. І в мене інколи виникала гордість за моїх студентів, що виросло таке покоління. І основна задача педагога, як є, виростити особистість. І професіонала, і особистість. Це надзвичайно важливо. А в цьому напрямку у нас багато є цікавих людей, які працюють, і психологи, і філософи, і чудові спеціалісти в галузі медицини, акушери-гінекологи, хірурги, терапевти, педіатри, які дозволяють сформувати людині добрий світогляд. Тому що світогляд формується тільки від того, як молода людина, з якими людьми вона спілкується. І вона бачить, як ця людина думає. І тільки коли вона побачила 20-30 різних світоглядів, вона тільки тоді формує свій, який вже на декілька порядків стоїть вище тих людей, які її вчили.
Але ще мені цікаво, я бачу, що ви така людина відкрита, комунікабельна. Чи може от будь-який студент, для прикладу, вашого коледжу прийти і просто постукати до вас у двері і, наприклад, звернутися до вас для вирішення якоїсь своєї проблеми, чи то професійної, чи то пов'язаної з навчальною діяльністю, чи просто, можливо, якусь там особисту?
Я намагаюся робити все так, щоб вони не чули різниці, що я директор, є професор, а вони є студенти. Це надзвичайно важливо, довірливі стосунки. Я завжди вважав, що страх – це сама велика біда у людини, яка є. Страх вбиває все. І розум, і майбутнє, і все людини. Людина повинна вільно говорити те, що вона думає, і вона повинна почувати себе вільно. Якщо хтось із моїх заступників намагається підлаштовувати під мою думку і не каже мені те, що він думає, і боїться мене, чи хоче там інші, мені такий заступник не потрібен. От, мені потрібні люди вільні, які вільно кажуть, вільно думають. Тому що людина, яка сказала, можна прийшла до тебе, виговорила тобі все, можна підкоректувати, можна її зрозуміти. Бо у кожної людини, яка до тебе приходить, я от розумію, до мене студенти різні заходять, які пропускають заняття, які щось і не вивчають, так, і ще все буває.
Буває,
Але я в їхніх завжди якихось проханнях, їхніх розмовах зі мною, я завжди чую раціональне якесь зерно. Тому що людина, коли вона прийшла до тебе, так уже у неї є, як би кажуть, якесь тяжіння до того, щоб вдосконалитися.
Щоб щось вирішити.
Да-да, щоб щось вирішити, вона щось хоче. Річ в тому, що коли вона не приходить до тебе, і їй це не цікавить, їй це байдуже, а саме страшне це байдужість, її не чіпає десь там, от тоді це вже біда, це вже трагедія. А студент, ну, студентів я надзвичайно поважаю, дуже їх люблю. І завжди знаю, що в кожному студенті є, лежить десь якісь здібності, якийсь талант. Ми знаємо, якби була б загальна схема, оце відмінник і оце все, оце так, то було б так все зрозуміло. Ну, воно не зовсім так. Тому що лауреатами Нобелівської премії ставали ті особистості, які не довчалися в університетах, які не відмінниками далеко не були.
Які часто були далеко не відмінниками.
Якби було багато, Ломоносов розпочав вчитися в 20 років, а чого досягнув. Тому немає, буває так людина, якісь щось їй тормозить, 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 а потім вона як відкривається, як розпочинає себе проявляти, щось її як не пускає. І потім раптово воно як відпустило її. Просто всі вражаються від здібності цієї людини, від таланту. Єдине, що в мене є до студентів, я відношуся тільки жорстко, єдине, що в мене якби у стосунках мої з студентами, в мене як Керівника цього навчального закладу є недолік. Я дуже з нерозумінням відношуся до пропусків студентів. Якщо сьогодні студент не підготував якесь там заняття, ну це студент, це студентське життя, буває. Ну, щось знайшло, якась хмара, ну лежить, дивиться в стелю, ну не хоче нічого вчити. Ну, а чому і сам пояснити не може. Але він приходить на заняття, він бачить, що розповідають його колеги, він чує, що говорить учитель. 30% знань залишається. Крім того, підготовлюють якогось пацієнта, показують, як реєструється електрокардіограма, як робиться катетеризація шлунка. Це вже раз буде, більше цього не буде. Відроблене, відпрацьоване заняття, воно вже не повноцінне. Крім того, я йду на роботу, мама, тато йде на роботу. Куди йде студент, якщо він пропускає заняття? А мало, а він, наприклад, от, хай Бог боронить, але він попав під автобус. А йому таки 15 років. А тато з мамою мені що кажуть? Ми вам віддали свою дитину, для них це дитина.
І ми думали, що він на заняттях.
І ми думали, що він на занятті. Розумієте? Тому до пропусків занять я відношуся дуже негативно. До мене, якщо приходить студент і там десь якась там нижча оцінка, щось там каже, що там десь не дуже чесно його там оцінили, але я дивлюся, що в нього немає пропусків, то я тоді до нього відношуся вже з повагою, з повагою.
Можна якось посприяти, власне, так.
Бо я розумію, що він має мужність, що він хоче працювати, бажає працювати. Ну, не все вдається, не зразу все всім вдається.
Я ще не сказала про те, власне, що ви не тільки є директором медичного коледжу, але й також є заслуженим лікарем України, доктором медичних наук, професором. Розкажіть, будь ласка, про таку сторону цікаву своєї, власне, біографії.
Ну, ви знаєте, чим більше звань, тим більше ти старішим стаєш. От, то вже така, ну, якби закономірність. Але в мене був учитель, мій, видатна людина, я горжуся своїм учителем. І цей учитель, я коли своєму учителю сказав, я не хочу захищати ні однієї дисертації, я хочу хорошо лікувати хворих. І все, мені не потрібні дисертації. Він мені сказав, ти не маєш права їх не захистити. Бо якщо ти не захистиш, то той, який набагато менші знання має за тебе, їх захистить, він буде тобою керувати, а не ти ним. А ти маєш керувати ним. За 10 років я захистив дві дисертації. Кандидатську, докторську після закінчення вищого навчального закладу став професором і закрив цю тему.
Ну, власне, я розкажу нашим глядачам таку цікаву обставину, що якраз перед тим, як мали зустрітися з вами, побачили у вас на одному зі стендів назву вашої докторської дисертації. Чесно кажучи, скажу, що там особисто для мене було дуже багато невідомих слів. Розкажіть, можливо, буквально кількома штрихами, щоб люди наші так само зрозуміли серйозність цієї, власне, роботи, яку ви протягом цих, як ви казали, 10 років змогли сформувати.
Ну, 10 років роботи — це без відпуску, без суботи, без неділі. Я приходив 3-4 години з лабораторії, це конференції, це, ну, нелегкий шлях, це важка робота. Але я вважаю, що важливо, що сільські діти, от у них, може, рівень знань таких менший, ніж міських дітей. А я також виріс в селі, що в селі привчають батьки до важкої роботи. Коли тобі треба косити, і ти береш косу в руки в 6 годині ранку, і нею махаєш до 12 годин, а тебе вже сил немає і нею, а тобі потрібно, бо треба все поле викосити за раз. Тобто село вчить терпіти, воно вчить мужності. Коли є якась важка робота, а ти знаєш, її потрібно зробити, ти мусиш її зробити. Тому, ну, село багато чого дає дітям сільським, особливо тим, які потім в майбутньому хочуть чогось досягнути, вони за рік-два наздоганяють міських дітей. Все-таки, що там можна сказати? Різниця в ступені підготовки між школами сільськими і міськими є.
Так, це зрозуміло.
Є, не будемо того скривати.
Але жага до знань, я думаю, що все ж таки в них якось більше, тому що вони хочуть якось трошки і з одного боку наздогнати тих, що вони бачать поряд з собою, а з іншого, можливо, навіть і перегнати.
І перегнати, так. А на рахунок дисертаційної роботи, то у мене кандидатська дисертація була по захворюванню суглобів. От, я захищав в Інституті ревматизму в Москві, це достатньо відомо, академіка Насонової Валентини Олександрівни. Я багато з нею років працював. Коли я їхав туди, мені вважалося, що я знав все в ревматології, що немає нічого такого, чого би я не знав. Коли я зустрівся з Насоновою, з Остапенком Маргаритою Григорівною, Андрієм Сігідіним, сів на прийомі республіканської поліклініки, почав дивитися, як вони дихають, я зрозумів, що я ще нічого не знаю. Тому що в медичній школі дуже сильно все залежить від школи, від учителів. Тому що чим сильна людина? Розумна людина, яка набула знання протягом 50 років, вона здатна протягом 3-4 років передати ці знання своєму учню. Тим сильне людство. І тоді учень, взявши ці знання, йде далі. І так ми передаємо одне одному знання. І продовжуємо прогрес людства, розвиток науки таким чином. А відомо, що у відомих вчителів були і хороші учні. У мене завжди була тяга до неординарних особистостей. Коли я вчився в медучилищі Рівненському, я, до речі, закінчив його в 77-му році, у нас були підручники, в якому були автори цих підручників, написані були професора Ленінградської, тоді ще, а зараз Санкт-Петербург, військово-медичної академії. І я просто собі сказав: я хочу поїхати до цих людей, я хочу з ними познайомитися, я маю з ними спілкуватися, маю знати, що вони знають, що вони вміють, я маю навчитися. І я вступив у військово-медичну академію Ленінградську. І там чудові люди були, прекрасні. Але я навожу вам один приклад, ще один такий важливий, фундаментальний приклад розвитку взагалі держави, людства. Коли Начальником академії Санкт-Петербурзької, Ленінградської був Воячек, видатний хірург, який оперував і Муссоліні, і все. Не було дисципліни, була якась така, дещо така якась розхлябаність. От. Бували такі речі, ну, що вони не личили військовому, але були видатні люди, були особистості. Прийшов строєвий генерал, всіх построїв начальником академії, всі стали ходити, віддавати честь строю. Нібито став порядок, а зникли вчені. Тобто людині треба давати широкий розмах прояву її природи. Оскільки якщо це широкого розмаху прояви, ми ж знаємо, що геніальні, талановиті люди, вони, як правило, і в дечому дуже такі, ну, незвичні.
Дивні, так.
Дивні, їх треба терпіти, і треба до них відноситися з терпінням і з розумінням. Ну, і оберігати їх, і цінувати.
Власне, Ростиславе Олексійовичу, я ще так само, я впевнена, розкажу нашим глядачам маленький секрет про те, що ви людина творча, різнопланова, ви не тільки фахівець свого напрямку медичного, зокрема, але й також автор, пишете, як я вже знаю, другу книгу, є автором віршів, пісень. Розкажіть, будь ласка, про це. І я думаю, що в якості такого подарунка нашим глядачам, вашим майбутнім абітурієнтам і нинішнім студентам, можливо, ще наприкінці нашої програми зачитайте що-небудь з вашого написаного.
Ну, річ в тому, що, розумієте, я кардіолог, а якщо ти не в настрої заходиш до кардіологічних хворих, то у них через годину вже розпочинає боліти серце. Лікуєш не тільки один медикамент, а ще є щось таке, що ми не знаємо. Якесь особисте поле лікаря, так, якесь енергетичне поле лікаря, якесь його, ну, багато є ще різних речей, яких таких не зрозуміло. Музика, ну, музика — це якби, ну, хобі, пісні, вірші. Але чому я завжди роблю те, що необхідно людям? Якщо людям це потрібно, я це роблю. Якщо людям це не потрібно, я цього не роблю, воно мені також не потрібно. Якщо до мене приходить, наприклад, завлабораторії і каже: «Ростислав Олексійович, у нас немає якоїсь там ваги, яка міряє там вагу до якогось там ступеня», так вона через місяць ту вагу вже має. Розумієте, якщо я бачу, що людина хоче, вона намагається, то я так же само і з молоді. Якщо я бачу, що є талановиті в нас студенти, які закінчили музичні школи, і вони прийшли до нас в коледж і хочуть продовжувати якби цю свою науку, хочуть вдосконалюватись. В коледжі є чудові музиканти. До речі, ми працюємо з студією «Невже», це Сашка Невже, вона відома студія, і ми достатньо багато зробили для естради Рівненщини. І ви знаєте, що Тані Ширкої друге місце на Юрмалі, це вже говорить про рівень того, що зроблено. Хоча в нас є свій світогляд на пісні, є погляди. Я вважаю так, на рахунок поезії. Мені найбільше подобаються новели Стефана Цвейга.
І на сіми-вісьми сторіночок він міг викласти таку трагедію, такий сюжет, який би міг вміщуватися цілий роман. Коли я пишу вірші, то в мене має бути якийсь початок, якась кульмінація. Має бути там якась думка.
Це якась історія.
Історія. Людина має над чимось задуматись після цього вірша чи цієї пісні. І мені дуже важливе спілкування. От, наприклад, якщо мені розповідає хтось, якась студентка про своє кохання, вдале чи невдале, про події якісь в своєму житті, я як нібито ставлю її на її місце. І нібито думаю, що це було зі мною. І щось додумую там, дофантазовую, і якби народжується пісня чи народжується вірш. Ну, є сугубо такі філософські, от в мене є поема «Істина», я її написав останню свою. Я її вкоротив два рази, бо я не міг писати, я колись видав її в повному обсязі, цю поему «Істина». І там якраз він філософська праця, не кожен її зрозуміє, цю поему, а що в ній там написано. Але люди, ну, це для людей потрібно. Розумієте, для чого ми робимо такий конкурс, але ми шукаємо таланти. От буває так, що, наприклад, співач або співачка чудово співає, але починають з нею працювати наші музиканти, прогресу немає. А буває так, що вона і не співає нібито, і чує, що багато і ноти неправильно, і десь ритму не чує, і десь і тональність втрачає, і ще щось там. Але вона швидко це засвоює. І швидко, так швидко це. Як казав один відомий музикант, каже, ноти треба для тих, хто не має, каже, таланту. Якщо той талант в неї всередині, він в неї там, ті ноти вже там у неї. І ти таки показуєш, що їй потрібно на момент, це відчуває і зразу це робить. І безпомилково причому. Я от вражаюся багатим, великій кількості достатньо здібних у музикальному відношенні студентів, надзвичайно талановитих, які є в нашому навчальному закладі. Ми не тільки надаємо велике значення, наприклад, ще у нас спортивне, тому що у нас спортивна, да, спорт дуже важливий. У нас рік приблизно виконують п'ять кандидатів спорту в рік. І у нас в коледжі викладачі, чемпіони України, майстри спорту. Це, ну, важлива річ. Я так кажу, от дівчатка, вони мають одне, а хлопці, у нас от секція є по боротьбі. А я говорю, ну от там бокс, там ударів, ну хуліган, б'ються такі хулігани. А той, хто бореться, він красиво поклав людину, там, зробив якийсь волевий там, ну, прийом, да, він же може так показати, що він це захищає себе. Захищає себе, дівчинку, яка біля нього, якось дає впевненість мужчині. Мужчини мають рости, чоловіки мають рости чоловіками, сильними, крепкими, мужніми.
А жінки за їхнім тилом бути слабкими.
Так, так, так.
Ну і, власне, я думаю, що така була б гарна у нас фінальна крапка. Це, власне, про те, що я вас вже просила, можливо, зачитайте нам що-небудь.
Якщо можете щось зараз.
Мені дуже шкода, пані Оля, що я так, ну, відмовив вам. Бо в мене вірші, вони написані таким чином, що вони не дуже хороші, добрі для декламування. От, тому що я не притримуюся, я вважаю, якщо вкладати вірш в науку, яка використовується в віршах, то багато втрачається змісту, який передаєш віршом. І тому я намагався передати зміст той, задуманий мною, жертвуючи інколи і ямбом, і хореєм, і тим. Хоча я дуже люблю вірші такі, <clears throat> щоб вони були, ну, читалися як віршами, щоб були рифмовані.
З чіткою римою.
Да, з чіткою, да. Вони в мене рифмовані, але для читання вони звучать колись, як у вас буде таке бажання, і в інших людей, жителів Рівненщини, буде таке бажання, вони прийдуть в коледж, ми сядемо, і я, ну, налаштую себе на цю хвилю і обов'язково почитаю свої вірші, ті, які вони попросять з моєї книжки, коли вони її прочитають.
Так, я впевнена, що так і буде. Особисто я сподіваюся, що я матиму можливість ознайомитися з вашими творами. Власне, вам хочемо побажати творчого натхнення, розвитку вашому коледжу, щоб нові й нові спеціалісти, фахівці майбутнього готувалися в цих благословенних стінах. Дякуємо вам, наші любі глядачі, що були сьогодні з нами. Я нагадаю, що ми були у Рівненському державному базовому медичному коледжі і спілкувалися з його директором, доктором медичних наук, професором, заслуженим лікарем України Ростиславом Олексійовичем Сабадишиним. До нових зустрічей. Дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
Дякуємо вам, глядачі, за те, що були разом з нами. До нових зустрічей.
До зустрічі.